Виготовлення тривало близько чотирьох місяців. Виливали пам'ятник, він з бронзи, але патинований зверху. Десь близько мільйона гривень, трошки більше було потрачено, тому що є ще додаткові роботи. Це подарунок місту будівельної компанії «Водограй». Ідея була в тому, що він має бути серед людей. Він не має бути десь на якомусь такому постаменті, де до нього несуть вінки, і всі там вшановують його, оркестр грає. Тобто ідея в тому, що він жив серед людей. І ми самі і бачили тенденції за кордоном, що там пам'ятники контактні. Тобто людям цікаво, хто це, цікаво почитати. Тим більше, що ми ще встановили два ку ар-коди біля основи, і там зараз наповненням дозаймається ще істфак з педфаком спільно. Сподіваємося, що найближчим часом можна буде по посиланню перейти. І в нас є українська версія, і англійська версія.
Це неймовірно багатогранна, різностороння, цікава культурна постать, яка зробила величезний внесок у формування саме української культури. Чим він важливий? Тому що друга половина дев'ятнадцятого століття то був час, коли тут панувала німецька мова, німецька культура. Вибір писати українською мовою – це вже був їхній свідомий вибір. Тобто тут до цього вони підійшли усвідомлено, з розумінням того, що, живучи на території українській, вони мають розвивати саме українську культуру. І ми знаємо, що, зокрема, Сидір Воробкевич багато доклав зусиль до того, щоб і український театр розвивався у нас на Буковині, і писав драматургію, драматичні твори, які, до речі, і сьогодні ставлять у нашому Чернівецькому академічному музично-драматичному театрі. Музику писав українську.